Всім привіт! І це Дім всілякої всячини, і вже 27 частина озвучення коміксів по трансформерах. Бажаю приємного перегляду. Погнали! Думаєш, з ними все буде гаразд? Не зупиняйтеся! Believing, hold on to that feeling. Земне органічне життя таке прекрасне. Так, так. Дозволь мені це зробити. Коли перцептор намагається щось пояснити.
2,000 years later.
Я сумую за своїм красивим обличчям. Я повністю вірю в тебе. Там як 30% ймовірно, що вони обидва помруть. Альфа-Тріон, не можу повірити, що ти все ще жив. Ух, Арахнидо, не знаю, яким шлаком я буду, якщо зроблю щось з Альфа-Тріоном або цими іскринками. Хіба відповідь не очевидна, сер? Ви ж знаєте, що робити. І що ж? Просто лишіть їх поза мережею. Я розчарована у вас, сір. Ну а на цьому все. Бажаю вам хорошого настрою, приємного перегляду і до зустрічі!